Всім привіт! З вами я, Олена Масенцова, і сьогодні в мене на гачку дещо цікаве. Хочу поділитися з вами своїм досвідом. Не можу сказати, що він невеличкий, тому що для того, щоб зняти це відео, мені прийшлося розпустити 4 рази готову сумку. В'яжу я зараз шопер з отакої рафії. Це натуральна рафія, яку я придбала в студії. Посилання на цей товар залишаю під відео. Хочу сказати, що рафія, звісно, зроблена з целюлози 100%, але вона вкрита водовідштовхуючим та брудовідштовхуючим розчином. Від цього вона стала набагато еластичніше і працювати з нею дуже приємно. Про цю рафію я вам вже розповідала в попередніх відео, потім я робила в себе в TikTok дуже такий цікавий експеримент, я прала її, з нею нічого не трапилося, також я її залишала на відкритому сонці. Тому раджу використовувати для літніх виробів. А зараз покажу, що з нею <laughs> виходить після 4 розпускань. Ось так виглядає моточок спочатку, а ось так він виглядає після 4 разів знущання. Тим паче, що в'язала я його стовпчиками з накидом. Тобто я знущалась як могла. Я розпустила готову роботу, тому що не тому, що вона мені не сподобалась, тому що мені захотілося трошки іншого кінцевого результату. Я про що? Я не відпарювала її не попередньо, спочатку в'язала з отакого, потім ось що в мене вийшло. Нічого не відпарювала, просто змотала в клубочок і продовжую працювати. Зараз покажу вам майже готову роботу, над якою зараз я працюю. В попередньому відео також є інший варіант цього шоперу, який я <laughs> влучно розпустила, але ви можете його залишити в такому вигляді, як було в попередньому відео. З ним все гаразд, це просто мені так не сподобалось. Спочатку я обв'язала денце, шкіряне денце 20 см, просто з'єднувальними петельками ланцюжком, потім пров'язала по 2 стовпчики в кожний отвір, потім, як завжди, обрізала, приєдналася заново, і цей шопер в мене має технічну назву десятка, тому що через кожні 10 петельок я робила збільшення в першому рядочку ось тут на стінках. Потім я в'язала стовпчиками в розкол, а потім перейшла на такий цікавий візерунок, який я вам зараз і покажу. Чому цей шопер називається десятка? Це, напевно, єдина робота, в якої залишилась в мене технічна назва. Тому що кожного разу, переходячи від ось такого мережевного візерунку до звичайного, я роблю збільшення. Саме ось в цьому рядочку кожні 10 петелек робиться збільшення. Один раз, далі нічого. Тут так само, ось бачите, можете вам буде помітно. Ось збільшення, і через 10 петельок ось збільшення. Саме тому він називається десятка, тому що він поступово ось так розкривається. Я в'яжу по колу, не користуюся з'єднувальними петлями, мені так подобається, тому що шов, хоч він і непомітний, але він буде помітний. Хочу показати вам ось цей візеруночок, як в'язати стовпчики в розкол, ви 100% знаєте. Зараз ми з вами робимо петельку підйому на останньому, там, де в нас починається рядочок, і починаємо візерунок. Далі петельку підйому зробили і крокуємо назад ось таким чином. Витягуємо петлю, пров'язуємо все. Далі пропускаємо одну петельку на рядочку, робимо знов накид, забираємо робочу нитку, пров'язуємо два рази стовпчик з накидом, повертаємося назад в попередню петельку, також в розкол, витягуємо петлю, пров'язуємо. Ось так. Накид, пропустили, пров'язали 1, 2, повернулися назад. Ось що в нас виходить. Ось такі косенькі стовпчики. Так от, про що я вам хотіла розповісти, що, незважаючи на те, що рафія ось в такому вигляді зараз, вона дуже круто з нею працювати. Вона гарно лягає в стовпчики, витягнути петлі, з нею все гаразд. Навіть є один величезний плюс, з нею вона м'якіша, ніж у попередньому вигляді. Бачите, що в мене виходить? Працювати одне задоволення. Потім, звісно, я оброблю парою готову роботу, обов'язково в розкол, дівчат. І вона буде ще гарніше виглядати. Тому мій такий прискіпливий досвід, тобто <laughs> мені просто не подобалось дещо, мені не подобалось, зараз, дівчат, скажу, що саме, мені не подобалась форма. Тому те, що я собі занотувала, намалювала в уяві, мені хотілося саме такого вигляду, як вона зараз має. Ось таким чином ми крокуємо далі. Потім ми дійдемо сюди, якщо вам потрібно буде ще рядочок, тобто тут можна, в мене тут 3, тут 4, це можна варіювати, як вам заманеться. А далі у другому рядку ми працюємо, стовпчик з накидом в'яжемо проміж оцих хрестиків, а витягнуту петельку робимо в розкол оцієї також витягнутої петлі. Тобто посередині стовпчик, потім витягнута петля, стовпчик ось тут і витягнута петля. Далі ми нічого вже не пропускаємо, і у нас виходять ось такі, бачите, такі смужки.
Трошки з наклоном вони, але дуже гарно виглядають. Дивіться, в мене майже непомітне поєднання, де початок, де кінець. Ось я тут починаю рядок, тобто він майже непомітний. Тому я не люблю робити закриття ряду. Що буду робити далі? Далі буду дивитися. Пропоную вам на кожному етапі трошки підпарювати, щоб ви бачили, наскільки воно розкривається. Ось так ось. Я дивлюся вже, як в мене буде виходити цей конус. Тому, якщо ви бачите, що вам вже достатньо цього кута розкриття, ви можете далі не робити збільшень спочатку цієї рівної частини. Далі дивіться, як вам більше подобається. Обов'язково побачите кінцевий результат на моїй сторінці в Instagram, а посилання на цю чудову рафію залишаю під відео. Що може бути краще, ніж використовувати матеріал, який декілька разів розпускався. І не треба його викидати. Працюйте далі і рівненьких вам стовпчиків. До нових зустрічей, а ви знаєте, що робити, як завжди, поставити лайк цьому відео. Дякую.